Півроку тому в медитації прийшла ідея мені ось цього заходу. Медитація прогресії. Уявіть свій ідеальний ранок. Куди ви збираєтесь, де ви живете, як ви збираєтесь. І я чомусь зраночку уявила свій ідеальний ранок, як я збираюсь на цю конференцію. Жодної думки в мене не було ніколи про це. Але чомусь саме в медитації воно мені прийшло як ідея. І я вважаю, що це Всесвіт просто спустив мені цю ідею в голову для того, щоб це втілилось. Але я ж могла відкласти це в довгий ящик, як ми зазвичай ідеї свої. Я впевнена, що в кожного з вас є така ідея, і не одна, а ціле кладбище ідей, які ми благополучно кладемо в ящик, закриваємо на самий кращий час колись. Мене не зрозуміють чи ще щось. І я могла б так само. Я б дійсно могла б так само, якби не поділилась, а я люблю ділитись <laughs> своїми ідеями <laughs> зі своїм оточенням, якби я не поділилась цією ідеєю з однією людиною, яка мені сказала буквально одну фразу, після чого я собі дозволила взагалі подумати, що це може бути не колись там, десь я, щас, Катя, ти піднімешся, щас якийсь свій особистий бренд піднімеш, тебе почнуть пізнавати, аж тоді, коли в тебе там сотні тисяч підписників буде, дай Боже, і тоді можна буде таке робити. Оля, дякую. Це Оля, яка сьогодні буде виступати, вона мені дала півроку тому, було буквально однією фразою: я чекаю твою конференцію у 24-му році. Як в 24-му? Я думала, там десь через пару років хоча б. Але це мені дозволило собі дозволити взагалі це подумати, що це може бути в наступному році. Потім я розказала ще комусь, ще комусь. І ось так воно пішла цепочка, поки Альона, тобі теж дякую, яка мене скооперувала з Ліною, продюсером. І тут ми вже пишемо план. План нашої конференції. Ось так, коли ви стаєте на свій шлях, коли ви стаєте на своє місце, яке вам зараз спустили цю ідею, ви одразу до реалізації, вам звідти правильна людина, звідти правильна якась, буквально одна фраза, яка може змінити просто все. Але треба отак зробити один крок, просто в свою ідею. Не закинути в довгий ящик, а поділитись, обговорити. Зробити буквально один маленький крок.
Тому сьогодні я з вами поговорю саме про тему, як же зрозуміти, що ти на своєму місці. Бо зараз кожен з нас задається питанням, а чи правильно я, чи тим я займаюсь? А чи правильний я шлях обрав? Як же ж зрозуміти, що я там, де є? Там, де є насправді. А я не взяла штучку, щоб переключати. А, тут вона. <laughs> Ой! <laughs> Я вперше тестую. Дякую. То за якими ж критеріями зрозуміти, що ти на своєму місці? Точніше, зрозуміти, коли ти не на своєму місці. Почнемо з кінця. Як же зрозуміти, що ти не на своєму місці? Коли ти працюєш, бо треба. Не тому, що ти хочеш, а тому, що так треба. Стабільність, заробіток. Ну, там не зрозуміють. Та краще звичайна професія, мені оцього буде достатньо. Але ж душа кричить, душа хоче іншого. Так само це можна примінити на будь-яку іншу сферу відносин, коли ти з людиною, бо так зручно, бо ви вже звикли, бо якось, ну, треба, ще якісь моменти. Коли ти спілкуєшся з кимось, бо так треба, не тому, що твоя душа хоче. Тоді ти що? Зраджуєш свою душу. О, як класно, знаєте, говорити з вами так відкрито і не завуальовувати ті езотеричні слова, енергія, душа. Це так офігенно, бо зазвичай серед звичайних людей, да, ми так стараємось трошечки себе стримувати, щоб нас зрозуміли, щоб не подумали, що ми якісь отлетівші. Але ж тут можна говорити, як є. Ми завжди знаємо, коли ми себе зраджуємо. Ми завжди знаємо. Немає такого, що ви йдете не по своєму шляху і ви не знаєте. Ви знаєте, коли ми наступаємо собі на горлишко, але ж тут так треба. Так треба. Але коли ми себе зраджуємо, це дорівнює насилля. Тільки над своєю душею. Зараз з вами розглянемо саме з точки зору реалізації. І от коли ти не на своєму місці, першим видає тіло. Через хвороби, через алергічні реакції, через панічні атаки.
Через травми. Я зараз з вами поділюсь своїм прикладом. Хто мене знає, то я була у б'юті-сфері 6 років, досить успішно. І навіть по моїй матриці це мені дуже класно підходить, тому я там росла, в мене був і прибуток, і свої люди, які зі мною працювали. І я дійсно там заробила свій авторитет, скажімо так. Але в один прекрасний момент, з початком повномасштабної війни, коли я зайнялася астрологією, я почала розуміти, що я ходжу на роботу, бо мені вигідно чисто матеріально, все. Мені от просто, просто тупо вигідно. Да, це класний заробіток, але я настільки не кайфувала від своєї роботи. Мені настільки було нецікаво, яка там фарба виходить нова, яка там, я бровистом просто працювала, яка там фарба виходить, якісь нові техніки. Я прийшла, відпрацювала своє, поспілкувалась з клієнтами, зарядилась трошки, бо треба ж було зарядитись хоча б якоюсь енергією, щоб далі завтра прийти знову працювати. Але того, чого раніше було, мені не хотілось. Мені не хотілось нічого нового дізнаватися. Це перший ключик. Коли вам не хочеться нічого нового дізнаватись в своїй професії. Це вже дзвіночок, що, можливо, треба ще задуматись про щось інше. Це перший дзвіночок. Саме останній – це коли вже тіло сигналізує. І от моє тіло почало мені вже бити на сполох. Коли я приходила на роботу, в мене вже почались алергічні реакції. Коли я вже сідала за клієнта, я розуміла, так, в мене вже серветки тут, мені вже треба і нежить, і сльози, і все, що завгодно було. І я хворіти почала чаще. І був один момент, як зараз пам'ятаю, я сижу, роблю клієнта, і в один момент просто одну брову зробила, перманент робила, одну брову зробила, я така, все, по щелчку, я йду з цієї професії. Наношу анестезію, виходжу до свого адміністратора і кажу, все, Сіма, закриваємося. Я переходжу в езотерику. От просто в один момент. Я така щаслива була. Вам не передати словами. Да, в мене ще було 3 місяці завершити якось адекватно цю всю, весь цей двіж, який я 6 років створювала. <laughs> Да, мене ніхто не зрозумів. В перший момент мене ніхто не зрозумів, моє оточення, а ти точно подумала гарно? В тебе ж такий бізнес, як його можна закрити, коли він прибутковий? Це ж не те, що коли там компанія падає, ти переходиш. Ні, ти на піку популярності просто сходиш з дистанції, бо тобі не цікаво, бо ти обираєш те, що ти хочеш з душею. І коли вже тіло почало говорити, я така, ні, Кать, стопе, треба обрати себе. Да? Всі ж кажуть про це, обирайте себе. Як часто ми обираємо себе, да? І ось тут я нарешті обрала себе.
І я перейшла через 3 місяці повністю з нуля, де мене ніхто не знає, де я тільки в блозі трошки так поговорювала про езотерику, робила якісь консультації міні. І все починала з нуля. От в червні буде рік, як я перейшла повністю в езотерику. І я жодного разу не пошкодувала. Мене до сих пір питають, а може ти хочеш знову назад? Боже упасі. Я настільки тут кайфую. Да, це з нуля, да, це важко, да, це треба підготуватись фінансово до того, що ти починаєш з нуля. Треба дуже багато матеріальних моментів вирішити. Але повірте, цей стан, який зараз в мене, коли я кайфую від своєї справи, коли я знаю, що я на своєму шляху, це не з чим не зрівняти. То як же ж зрозуміти, що ти на своєму місці? Основним мірилом успіху свого місця і вірного шляху – це стан щастя. Ось так просто, да? Банально, але ж все геніально просто. Як тільки ви розумієте, що ви в стані радості, щастя, натхнення, купа багаж ідей, коли вам загружають із всесвіту ідеї якісь постійно, постійно. Я взагалі таки людина-ідейник, мені от загрузка просто щодня йде. І я так від цього в кайфі, ви навіть собі не уявляєте. Навіть не зрівнюючи те, що да, я була в б'юті-сфері геть на іншому рівні. Тут я тільки починаю все з нуля, але й тут я набагато щасливіша, ніж тут. І я знаю, що на цьому стані щастя і класного натхнення я прийду в цю точку і навіть вище. Бо ми не приходимо в стан щастя, коли треба. Тільки коли хочу. Коли ви не зраджуєте своїй душі, а йдете якраз вперед. За своєю душею. Ось це мірило вашого місця. І просто задайте собі питання, чи я щасливий в своїй реалізації? Не тільки тому, що я приходжу поспілкуватись з клієнтом, а наскільки ви дійсно щасливі від процесу, від кайфу. Не обов'язково там бути супермільйонером і міряти успіх тільки грошима. Ви можете просто мати свій кабінет, де ви будете просто тотально щасливі роки, працюючи в цьому кабінеті. Все залежить тільки від вашого стану, наскільки ви відчуваєте Себе всередині. І тільки так. Також, які ще є моменти того, що ви на своєму місці? Приходять знаки з різних сторін. Тобто, коли ми на своєму місці, як я вам вже на початку казала, приходить одна людина, вам каже, і підтверджує вашу, те, що ви на своєму місці, то, що ваша ідея дійсно комусь треба. Вам Всесвіт просто з різних сторін дає знаки, купу знаків, просто їх треба помічати. Людей, знаки, правильні обставини, ситуації, де ви собі будете кожного разу ставити галочки. О, клас, і тут мені підтвердили, і тут мені підтвердили. То, напевно, я на своєму шляху, на своєму правильному місці. Приходять в голову нові ідеї. Коли ви не на своєму місці, коли ви ходите на роботу, бо так треба, вам ніколи не будуть приходити нові ідеї. А звідки їм загружатися, коли у вас просто голова забита, як би винести цей день, допрацювати до кінця дня. Ідеї приходять на класний стан, ресурсний стан. Тобі хочеться вивчати нове і нове, заглиблюватись максимально в ту сферу, де ти кайфуєш. Тобі хочеться все дізнаватися, а як отут, а як отут це працює, а я ще хочу на це навчання, а ще на підвищення туди схожу. О, Боже, як класно, оце я зараз живу так. Я вже думаю, як би встигнути все вивчити в цьому світі. Підсумуємо вище сказане. Ви на вірному шляху, коли ви любите свою роботу, і вона вам відображає фінансовий достаток у вашому житті. Тобто, окрім того, що у вас є улюблена робота, треба, щоб це підкреслювалось в матеріальному світі. Я не кажу зараз про мільйони. От тут я взагалі, ми за екологічне все-таки, да? Я як астролог просто скажу, карт мільярдерів, мільйонерів не так багато. Але мати дійсно достаток і на все, щоб вистачало квартиру, машину, подорожі, класне життя може кожен. І якщо ви ще цього не маєте, але хочете, але ви працюєте на улюбленій роботі, то де ж все-таки цей черв'ячок? Що ж вам все-таки не дає заробляти більше, заробляти масштабніше? Перший крок. Перший крок дуже простий. Розпишіть, по-перше, да, це земний зараз крок такий, далі буде астрологія. Земний такий крок. Розпишіть, будь ласка, що для вас взагалі багато грошей, більше заробляти. Конкретно, в цифрах.
Скільки я хочу заробляти в найближчий рік? А скільки я хочу заробляти в наступні 2 роки? А 5 років? Чому ми не будуємо настільки план? Чому ми стали знову планувати тільки сьогоденням? Життя продовжується. Все одно, коли стається якась кризова ситуація, у вас є план. Бо коли плану немає, і приходить якась ситуація, да, ковід, війна, і ми всі залишились без плану. І скільки ми згубили почву під ногами? Тільки тому, що в нас не було плану. А план треба розписувати, яке б буремне життя не було. Тому розписуйте все в цифрах. І тоді ви будете розуміти, до чого треба йти. Тільки знаючи свою кінцеву ціль, можна в результаті до неї прийти. Абстрактно так неможливо, так не працює. Всесвіт має чути, що ти хочеш насправді. І ви маєте бачити, бо мозок наша така штука, йому треба конкретно поставити і конкретно сказати, треба оце, оце, оце. Ага, як? Розписати кроки, розписати деталі. І тоді можна прийти. І другий крок розглядаємо вже з точки зору астрології. Будуємо свою натальну карту. Це все у вас буде в додаткових матеріалах, не переживайте. Там все можна знайти, як побудувати натальну карту. Це можна елементарно зробити в будь-якому астропроцесорі в Google. Просто вводите астропроцесор, заходите в будь-який, вводите свої всі дані народження, і вам будується такий странненький кружочок, кучу, кучу всього. Але у вас є інструкція, і вам вишлють в чати. А в цій інструкції вам треба подивитися тільки два показники. Це другий дім. Ой, зараз. Знаходимо другий дім. От бачите, така карта цікавенька. Не вникайте. Для того, щоб ви зрозуміли цю суть, вам треба знайти тільки другий дім. І він знаходиться ось так знизу. От якщо ми так подивимось, бачите, червоненька лінія, перша секція і ось друга секція. Це все у вас буде краще видно в презентаціях, я детальненько розписала. Якщо що, я завжди на зв'язку, я вам допоможу. Мій інстаграм, Директ завжди відкритий. І ви знаходите, в якому знаку знаходиться ваш другий дім. Що таке другий дім? Це ваші власні гроші, ваші заробітки. Це яка атмосфера має бути у ваших власних заробітках, щоб ваш дохід збільшувався.
Елементарно, Ватсон, да? Тобто вам треба просто знати, як вас створив світ, тобто як вас задумала природа, як ви маєте поводити себе з грошима, чи витрачати, чи краще накопичувати. До речі, бонусом треба ще додати, забула, додам вам ще цю табличку, вам треба накопичувати чи витрачати. Бо я коли цю робила практику на вебінарі, і дуже багато хто казав: о, блін, мені треба накопичувати, а я все витрачаю під нуль, навіть не знаю, скільки я заробляю, оце витрачаю більше, ніж заробляю. А вам треба навпаки, Всесвіт вам сказав, навчись фінансовій грамотності. Навчись рахувати і зводити дебіт з кредитом. І тоді в тебе будуть приходити гроші. І навпаки, є люди, які просто куркулять, зажимають все, побільше, побільше на чорний день, зекономити, тут зекономлю, тут зекономлю. А вам Всесвіт каже, витрачай. Да, розумно, звичайно. Але витрачай на себе, на свої якісь блага, на своє життя, воно у нас одне. Можливо, в минулих життях десь у вас був якийсь грішок того, що десь на себе не витрачали, оцей минулий досвід перенісся в це життя, і ви ще по старій схемі працюєте в цьому житті. А вам же ж треба нову задачу виконувати. Тобто вашу карту вже нинішню реалізовувати. Тому вам треба прийти саме до таких показників. Я тут все розписала, у вас все буде, як другий дім знайти, це різні астропроцесори. Повірте, це не так важко, як здається на перший погляд. Тому тут не переживайте. Ми знаходимо другу секцію. Я просто люблю поговорити, тому вже <laughs> треба завершувати. Але це все у вас буде. О, те, що я вам сказала, і на таку енергію йдуть фінанси. Коли ви йдете за своїм потенціалом карти. Якщо у вас є зараз питання до себе, а чому не збільшується дохід, то на перше, що ми дивимося, це оце. Якщо тут у вас все окей, тоді ми вже розбираємо, ліземо глибше, це вже, звичайно, така вже серйозна астрологія. Але для початку треба отут завжди моментик. І завжди можна дізнатися, що ж ви робите не так. І от якраз той знак зодіаку, в якому у вас знаходиться другий дім, показує, як вам треба поводитись. Чи вам треба, навпаки, збудувати свій особистий бренд, ставити VIP-чек, а не працювати на ціні нижче риночної і ставити постійно знижки. Можливо, вам треба на VIP-аудиторію одразу валити нормальні ціни, і тоді у вас попруть гроші, а ви себе в цьому ущемляєте. От ви дуже здивуєтесь, ви коли пройдете цю практику, міні-практику, да, таку, ви подивитесь, чи дійсно ви йдете за своєю природою, чи дійсно відчуваєте.
як воно у вас програється. І от спробуйте. Спробуйте, ви як прочитаєте, там красиві абзаци, розписано, як же ж треба по знакам зодіаку себе поводити з грошима. Повірте мені, через якийсь час у вас все зміниться. Ви навіть більше кайфувати будете. Бо коли ми йдемо за своєю картою, за своїм потенціалом, у вас однозначно, однозначно буде збільшуватись дохід, класні відносини. Ну, це вже інша тема, але якщо ми йдемо за своїм потенціалом, у нас ростуть всі наші сфери життя. Ну, це я вже не буду тут проходити, це ви все зможете дізнатися в методичках. І я ще вам бонусом хочу сказати, що додала вам файлик дії, які ведуть до кар'єрного зростання. Тобто ми ще там 10-й дім будемо з вами розглядати. <laughs> Не тільки другий треба знайти, і 10-й, там я теж вам інструкцію виложила. Тому, так як мій виступ такий трошки коротший вийшов, я не буду на цьому загострювати зараз увагу. Просто подивитесь це все, я буду з вами на зв'язку для того, щоб ви це змогли якомога якісніше в себе визначити. І наостанок хвилиночка в мене є. Так як ми тут маємо право, я хочу, щоб, я вам казала, я хочу, щоб езотерики, класні езотерики, екологічні, просували езотерику саме перевіреним шляхом, як це правильно сказати. Тобто тут будуть виступати люди, яким я супер довіряю, які я знаю, що вони суперпрофесіонали і в них круті продукти. Тому кожен спікер зможе рекламувати в кінці свої продукти для того, щоб, можливо, хтось із вас захотів, якщо ви езотерик, вивчити якусь іншу нішу і додатково поглибитись в своїх консультаціях і допомагати якісніше клієнтам. Але якщо ви просто цікавитесь езотерикою, можливо, ви захочете це навіть для себе вивчити, щоб знати себе, знати свою родину ближче, глибше. Тому, звичайно, я прорекламую свій курс, який стартує 16 травня. 6 місяців, тут навіть мої студенти сидять, 6 місяців ми будемо навчатися, поглиблюватися в вищу математику. Це все дуже класно, і я вас так закохаю в астрологію, повірте мені. Це вже буде астрологія головного мозку, як в мене. Тому я вас запрошую, вся інформація також буде в чатах, я сподіваюся, <laughs> це ми докинемо. І якщо вам буде цікаво, у мене навіть перший тиждень пробний, ви можете всі з вас просто подивитися, познайомитися зі мною як з вчителем, і перших два уроки подивитися безкоштовно. Можливо, ви щось цікаве і нове дізнаєтесь з астрології, що вас зацікавить і перевернеть вашу думку взагалі про езотерику, про астрологію і тому подібне. Дякую вам дуже.